Хочу розвитку, хочу успіху, а енергії нуль. І дійсно, для того, щоб іти у розвиток, потрібна енергія, її потрібно багато. Якщо енергії немає, найкраще, що можна зробити, це сповільнитись і побути в усамітненні, і запитати себе, а що я насправді хочу? Не для результату, а тому, що мені подобається. Для того, щоб відновити цю енергію і дозволити собі зробити те, чого вам хочеться. Можливо, це зробити щось з глини, можливо, це помалювати. Це не означає, що ви тепер маєте малювати картини або продавати горщики з глини. Це означає дозволити собі те, що мені насправді подобається робити. Не для результату, а просто тому, що мені це подобається. І друге, що потрібно зробити, це запитати себе, а що у своєму житті я терплю? Можливо, це робота, можливо, це стосунки з партнером або ж стосунки з іншими людьми. Що в моєму житті забирає в мене багато енергії?